Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні буде невеличкий огляд санаторію Арніка. Покажемо, який номер. Це в нас є рецепція. Під'їжджаєте, оформляєтесь, є телевізор, м'який диван, можна посидіти, відпочити. Так, це наш номер. Заходимо, дивимося. Так, є у нас коридор. Шафа для одягу, дзеркало при вході. Так, все чисто, гарно. Так, в шафі є вішалки, ми вже от повісили свою курточку. Зверху є постільна білизна, подушка, там одіяло. Так, у нас є працюючий холодильник. Далі чайник електричний. Так, це у нас туалет, душ. Плитка, бачите, все гарно, новий ремонт. Так, водичка, душ, мило. Так, холодно, гаряче, все на місці, все працює. Комфорт, перш за все, для клієнта. Мило дають. Так, душ. Душ у нас теж працюючий. Так. Ну, це не будемо показувати, воно всіх однаково. Так, рушникосушка є. Так, а це саме кімната. Кімната має два ліжка. Одне ліжко розкладається і стає двоспальним. Так, там вже наша валіза, світло є, ви бачите, все працює, лампочки всі справні. Можна приїжджати, не то що можна, а приїжджайте в Арніку, відпочивайте. Ціни адекватні. Так, тут також все працює. Номер невеличкий, але зато гарний, все чисто. Годинник, правда, не працюючий, ну, але це менш за все. Є плазмовий телевізор, є така стінка. Телевізор у нас працює. Зараз ми його вімкнемо. Так, все працює. Телефон для зв'язку з рецепцією є. Так, якісь можна покласти речі свої, стіл, розетка для заряджання гаджетів. Якщо є ноутбук, можна попрацювати за ноутбуком. Зручний стіл. Зараз ми вийдемо на балкон. Так, балкон у нас відкривається, металопластикові все вікна, все нове. Так, гарний чистий балкон. Вигляд з вікна. Так, тут все дерев'яне. Вигляд з вікна, гарний вигляд. Ось вигляд на місто. Всіх запрошую на відпочинок в цей санаторій.